Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про свій раціон харчування. Мій день починається зі смачного сніданку, який складається з гранул та запашного сіна зі сушеними смаколиками. Після цього в обід я часто граюсь або купаюсь у пісочку. І, звичайно ж, знову смачно їм. Ввечері мене пригощають смачними гілочками та гризушками. А коли день добігає кінця, я готуюсь до сну. Все, що я вживаю в своєму раціоні, необхідно для здоров'я шиншил. Гризушки, крейда та гілочки допомагають сточувати зуби. Пісок використовується для купання і чистки шерсті, а гранули містять усі поживні речовини, необхідні для мого здоров'я. Всі ці товари виготовляє компанія «Зоовектор», і я дуже задоволена їхньою якістю, ціною та смаком. Також вони виготовляють корма та паучі, котиків, собачок, амуніцію, засоби для гігієни та багато іншого. Дякую, що слухаєте. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про мій раціон харчування. Дякуємо, «Зоовектор», що робите тваринок здоровими та щасливими.